Пам'ятник Олександру Пархоменку у Житомирі знову стоїть понівечений, цього разу у синьо-червоній фарбі. Зранку комунальники намагалися його помити, але, як бачимо, марно. Житомирські активісти обливають фарбою Пархоменко вже не вперше. Навесні на пам'ятнику ще чорнів напис «Кат». Так, деякі жителі нашого міста добиваються його знесення та встановлення на цьому місці пам'ятника Олегу Ольжичу. Думки житомирян з цього приводу розділились. Хоч проти Ольжича ніхто нічого не має, втім таким ставленням до історичної постаті Пархоменко задоволені не всі.
Я вважаю, що неправильно красить пам'ятники. Як він стоїть, хай стоїть. І знімати не потрібно.
Так що ж сказати, хіба це люди зараз? Це ж не люди. Хіба вони ці старинні пам'ятники сохраняють? Вони ж їх валять, вони ж по-чорному роблять. Хіба ж це можна так робити? У нас же ж є якась історія, з чого ми починали, як колишні люди, які були досвідчені люди, такі грамотні люди. Може, вони не грамотні, але вони своєю емоціями, своєю дійствами щось робили. Ну, але нас вже ця молодь є і добре, ну є і непонімаючі, ви дивіться, кругом по городах, ночами валять оці пам'ятники. Для чого ви це робите? Лучше робіть якусь таку добру роботу, а це не робота, це страшно, це не знаю, до чого ці люди дійдуть.
Я лично не понимаю, это какое-то или детство, или вандализм. Улица Пархоменко здесь заложена настолько давно. Люди, которые работали в троллейбусном депо, электроизмерители, они давно помнят, что этот памятник здесь стоит. Возможно, если умные проекторы есть, они могут, скажем, оставить этот памятник, выбрать, есть у нас еще красивые места.
Пархоменку надо вот этому отбить голову, и все на этом. Зачем он тут нужен?
Тобто пам'ятник тут не потрібен, на вашу думку?
Памятника здесь Пархоменку вообще не должно быть.
Есть много героев других, наверное, которые.
Да. Вот, улица Маяковского. Про коммунистический поэт. Зачем такая улица? Давно ее надо переименовать на Героев Небесной Сотни. Вот это будет
Уже же есть
У нас же є така вулиця, так.
по нынешнему
А на цьому місці хочуть поставити пам'ятник Олегу Ольжичу. Ви підтримуєте, так?
Кому?
Олегу Ольжичу.
Ольжичу, да, Ольжичу можно.
Ольжича можно, конечно.
Да. Можно не только Ольжичу поставить, можно, есть много действительно и героев УПА, которые именно за независимость Украины, так сказать, боролись и свои жизни положили. Есть кому поставить, не обязательно коммунистическому коту ставить памятник.
Його давно вже треба було знести і забути за його. Більш нічого. А ну як неправильно? Ну просто-напросто нема кому зняти. Він, якби він легший був, то його вже давно знесли. А так він важкий трохи. Ну, правильно зробили, я не скажу нічого.
Это я вам скажу честно, идиоты натуральные. Памятники вообще ни Ленину, никому. Памятник есть памятник. Їх нема давно вже. Это вже в історії. Ну, памятник для наших дітей должно бути, ну як вам сказати, історія є історія. Її ніхто не нарушить.
Це, ну, наша така традиція. Що і кому камінь мішає? Це кам'яний пам'ятник. Кому він мішає? Хай стоїть, наші предки будуть вспомнити нашу історію, що був такий Шевченко, що був такий Ленін.
Олександр Якович Пархоменко свого часу працював на заводах у Донбасі. В червні 1917-го був призначений начальником штабу Червоної гвардії Луганська. Рік по тому заснував першу радянську міліцію у Луганську. Загинув у бою загоном повстанського отамана Миколи Бондаренка. Після революції 17-го року увійшов до пантеону найшанованіших в СССР героїв. Однак революція 2013-2014 років ставлення до постаті Пархоменко змінила.